ЦАХАЛ підірвав будівлю парламенту ХАМАСу у місті Газа. Про це пише The Times of Israel. Зазначається, що це сталося після того, як кілька днів тому військові ЦАХАЛу сфотографували себе в парламенті. Будівля була захоплена 7-ю бронетанковою бригадою та піхотною бригадою Голані. У соціальних мережах поширили відео, на якому видно момент вибуху. Нагадаю, що ізраїльські війська увійшли до найбільшої лікарні Гази Аль-Шифа та обшукали її приміщення та підвал, що стало фактично кульмінацією облоги сектора Гази. В одному з відділень госпіталю солдати ЦАХАЛу виявили приміщення з технічним майном, а також військову та бойову техніку. В іншому відділенні госпіталю солдати знайшли оперативний командний центр та інші технологічні ресурси бойовиків, що свідчать про те, що ХАМАС використовував лікарню в терористичних цілях. Знайдені технологічні ресурси та велику кількість розвідувальної інформації було передано для повної перевірки відповідним органам.
It is definitely an MRI machine.
Це точно МРТ-апарат. І якщо послідуєте за мною, то побачите, що позаду.
And if you follow me behind the MRI machine, I'll show you what our troops exposed just minutes ago.
Я покажу, що наші війська знайшли буквально хвилинами раніше.
In military terms, this is a grab bag, grab and go of a Hamas combatant.
Військовою мовою це греббек. Це рюкзак бойовиків ХАМАСу.
And if we zoom in and we get some light over here, what you will be able to see is military equipment.
І якщо ми збільшимо і посвітимо, у вас буде змога побачити військову зброю.
The cameras, but all of the cameras have been obstructed.
Всі камери відеонагляду закриті чорними стрічками.
You can see there's black tape covering it. And when our troops opened this closet here, which is in the main part of the clinic, this is what they found.
І коли наші військові відкрили ці шафи, що знаходяться у головній частині лікарні, ось що вони знайшли.
These weapons have absolutely no business being inside a hospital.
Ця зброя не має нічого спільного з тим, що має бути в лікарні.
This is the bag that we found.
Це рюкзак, який ми знайшли.
This is the stuff that was in it.
А це те, що лежало всередині.
Now, there's insignia, military insignia, a knife.
Вони позначені і мають військові емблеми. Ось ніж.
For those of you who read Arabic, you'll be able to understand what it says here.
І на цьому бронежилеті ви можете побачити, що тут написано «Військові ХАМАС переможуть».
But it's Hamas, the military wing.
Окрім того, армія Ізраїлю має успіхи і на морі. ЦАХАЛ взяли під оперативний контроль гавань Гази, яка контролювалася ХАМАСом. Було знищено 10 терористичних тунелів і 4 споруди, які використовувалися для терору, а також було знищено 10 бойовиків. Усі будівлі в районі гавані були очищені. ХАМАС використовувала гавань як тренувальний центр для своїх військово-морських сил для планування та здійснення морських терористичних атак. Тобто під виглядом цивільної гавані ХАМАС використовував територію для проведення терористичних атак, використовуючи при цьому цивільні судна та судна поліції гавані Гази.